Вітаю вас, шановні мої підписники та гості мого каналу. Я знаходжусь в Америці. Кожного дня показую вам, як я тут проживаю, чим я займаюся. І ось сьогодні хочу вам показати ось таку чудову рибу, яка ловиться в американських озерах. Ви бачите, що ця риба заморожена. Так, мій зять зловив її ще в травні місяці на озері Ері, яке знаходиться на півночі Америки, на кордоні з Канадою. Ловиться ця риба саме тоді, коли йде на нерест, дозволений її вилов. І от саме тоді, а у мене зять затятий риболов, тож він поїхав на це озеро. До речі, озеро дуже і дуже величезне. Воно, воно четверте за е, площиною в гряді п'яти величезних озер Америки. І ось саме там він зловив цю рибу. На англійській мові назва звучить зовсім по-іншому, по-українськи то є судак. Ось така красивенна риба. Він її заморозив, бо сам не споживає взагалі рибу. А дочка дуже полюбляє, але дотримується уподобань чоловіка, тож, знаючи, що я приїду до них на гостину, вони її заморозили, і от зараз я її розморожу і приготую разом з вами. Хочу сказати, що в Америці риба річкова, я мала змогу її скуштувати, бо зять ловить і в річках рибу, після роботи заїжджає на річку, наловить, навтішається, не завжди привозить улов, бо він полюбляє так, раді спортивного інтересу половити і залишити в річці. Але я її колись скуштувала, була змога, тож я вам скажу, що річкова риба не впечатлила мене взагалі. Ну, не смачна в них риба річкова, ні. Куди там нашим карасикам та коропам? Вони набагато смачніші, куди їхнім вірніше, наші набагато смачніші. Але судака, судака колись куштувала саме з цього озера, і він був дуже-дуже смачнющий. Я висловила своє бажання його скуштувати ще раз, і тож для мене діти залишили цю рибу. І зараз ми її будемо розморожувати першим ділом, а тоді одну зготуємо.
До речі, дозволяється в озері ловити з американської сторони п'ять рибин. Тож мій зять зловив саме п'ять рибин. Ось бачите, п'ять хвостів, п'ять рибин. Закону не порушують, законослухняні громадяни Америки. А з канадської сторони можна виловити шість рибин. Тож, ось так. Далека рибалка завершилась таким успіхом. І ось я маю сьогодні що скуштувати. Разом з дочкою вона теж дуже і дуже полюбляє рибку.
Сьогодні розморожую і готую судака.
І так, голову відділили. Тепер відділяю хвоста, хвостову частину, десь приблизно ось так. Кістки такі дебеленькі. І ось ці частини залишаю на уху. А зараз розпоріжу на порційні куски рибинку та буду її обжарювати. Хребет доволі такий тугенький. Але я думаю, що я з ним впораюся. Тим паче, що ніж у мене гарний. Так. Звісно, з риби багато неприглядних речей. Витираємо все це і працюємо далі. Хоч топора бери такий хребет. Треба попасти в потрібне місце, і тоді буде все з ним добре. Так. Звісно, що можна було відділити від хребта, може б це було навіть правильніше, але коли я цього не зробила відразу, то вже роблю як роблю. Такі гарні м'ясисті кусочки. Зять взагалі, я вам скажу, знімає з цієї риби шкіру і вживають в їжу її без шкіри в родині. Хоча, як я говорила, він рибу взагалі не їсть. А що він до шкіри так відноситься, навіть не знаю. Ну от зніма з риби. Хоча я вважаю, в смаженій рибі шкіра то
Найсмачніше, що може бути. Особливо, коли вона гарненько зарум'янита. І тож рибка моя порізана на ось такі кусочки. Погляньте, яке м'ясо білесеньке в цієї риби. Нагадаю вам, що це судак. Звісно, в Америці він має іншу назву, але для мене він судак. Цікаво мені, коли я її посмажу, чи буде ж моя дочка їсти цю рибку. Взагалі вона з дитинства дуже полюбляла рибу, в неї головною стравою ще вона навіть не вміла гарно говорити, але риба аба то була перша їжа, тобто риба і яблуко. Знаю, що і зараз яблуко залишається в неї в пріоритетах у фрукт, серед фруктів та ягід. А ось що з рибою, не знаю, бо ви ж знаєте, як воно в родинах. Коли чоловіки мають інші смаки, то жінка завжди підстосовується під смаки чоловіка. Тож подивимося, посмажемо рибку, посолила, ще трішечки її приперчу. Нехай постоїть хвилиночок десять-п'ятнадцять і буду смажити. Тож наливаємо олійки та розпочинаємо смажити рибку. І тож для паніровки я беру борошно, звичайне пшеничне борошно, а також беру су-, паніровочні сухарі, ось в такій упаковці, пшеничні сухарики. Тож починаємо смажити рибку. Частину я запанірую в борошні, а частину у паніровочних сухарях. Плавники я з риби я не обрізаю для того, щоб краще вибирати потім кісточки. Мені так зручніше. І на розігріту сковорідку кладемо та смажимо. І тож рибка гарно смажиться, а тим часом поставила до рибки рис. Да, внучок підтверджує, що відварюємо ще й рис. Буде нам гарнір до рибки. Рибка вже зарум'янилася, і тож ми її прибираємо і починаємо смажити другу партію в паніровочних сухарях.
Вкладаємо на застелену серветочкою тарілку. Такі апетитні шматочки. М-м-м. Як можна не полюбляти рибку смажену, свіжо засмажену? Для мене це загадка.
Все маленький, все, дожарила баба перву сковородку. Зараз, зараз. В сухариках. Я думаю, що буде, мабуть, смачніше, ніж у борошні. Ось такі кусочки, шматочки красиві. М. Зараз, зараз. Тож рум'яняться шматочки з сухарями. Гарно рум'яняться. Отак. В сухариках буде дуже-дуже смачно. Тож, риба досмажується. Вийшла дуже-дуже гарна, рум'яненька. До речі, хочу вам сказати, що от зять ловить коропа, але в їжу їх його ніколи в сім'ї не вживають. І говорять, що в Америці взагалі короп вважається неїстівною рибою. Ось так. А ми їмо, і нам смачно. Мабуть, він дійсно в них на смак якийсь не такий. Все, рибка посмажена. Ось погляньте, яка вийшла краса. І тож зараз запропоную донечці спробувати, скуштувати. Тож накладаємо рису, кладу рибки шматочок. Та й не один же шматочок покладу. Ось так. Ну що ж, донечко, куштуй. На, дякую. Все, задовольнила і себе, і донечку. Я думаю, що вечеря у нас сьогодні буде знатна з рибкою, з рисом, якихось овочів ще додамо. Буде все гарно. Тож бажаю вам всього доброго. До нових зустрічей!